Більшість професійних художників, дизайнерів, фотографів та мультиплікаторів під час роботи з растровими зображеннями найчастіше використовують графічний редактор Adobe Photoshop. Цей растровий редактор розраховано на роботу з усіма видами графічних зображень. Він може працювати також як застосунок для сканування зображень. Основне призначення Adobe Photoshop – розробляти реалістичні зображення шляхом їх безпосереднього створювання або редагування. При цьому зображення можна відновити, ретушувати, виконати його кольорокорекцію, трансформувати, створити з кількох зображень фотоколаж. Після завантаження Adobe Photoshop будь-яким відомим вам способом ви побачите вікно редактора як з відомими вам, так і з новими елементами. Панель інструментів містить набір кнопок, за допомогою яких ви будете створювати або редагувати зображення в програмі Adobe Photoshop. Для того, щоб обрати один із інструментів, достатньо підвести вказівник мишки до цього інструмента і один раз клацнути лівою клавішею миші. При цьому у верхній частині вікна з'явиться панель властивостей цього інструмента. Але не всі інструменти розташовуються на панелі. Деякі інструменти є прихованими. Для того, щоб відкрити прихований інструмент, достатньо підвести вказівник мишки до інструменту, який містить ось такий трикутничок, натиснути ліву кнопку мишки і потримати деякий час. Крім кнопок інструментів, панель інструментів містить палітру кольорів. Верхній квадрат палітри кольорів показує нам основний колір, який використовують, застосовуючи такі інструменти, як олівець, пензель, заливка тощо. Нижній квадрат є індикатором кольору тла, яким фарбують частину зображення, провівши по ній інструментом ластик.
Якщо натиснути лівою клавішею миші відповідний квадратик, на екрані з'явиться палітра кольорів, на якій можна обрати новий колір. Такий вибір можна здійснити, натиснувши лівою клавішею миші на відповідний відтінок або ввівши числові значення у потрібні числові поля. Це можна зробити, задаючи колір в одній із розглянутих нами раніше колірних систем. Нижче палітри кольорів розміщено дві кнопки. Перша кнопка – це редагування в стандартному режимі. Натискання цієї кнопки вмикає режим, при якому межі виділення відображено на екрані у вигляді рухомої пунктирної стрілки. Редагування в режимі «Швидка маска». Натискання цієї кнопки вмикає режим швидкого маскування, за якого можна редагувати межі виділення інструментами малювання. Ще нижче на панелі інструментів розміщено кнопки, що встановлюють розмір вікна зображення. Стандартне вікно використовують за замовчуванням. Повний екран з меню. Повний екран. Більшість роботи із зображенням ви здійснюватимете за допомогою відповідних палітр. Палітра «Навігатор» дозволяє змінювати масштаб переглядання зображень. Якщо ви будете переміщувати повзунок праворуч, ліворуч, ми будемо переглядати зображення в різному масштабі. Палітру «Кольори».
Ця палітра призначена визначати колір. Переміщуючи повзунки у наведених смугах, ми можемо обирати колір для малювання. Щоб обрати колір іншим способом, достатньо навести піпетку на потрібний колір в спектрі і натиснути ліву клавішу миші. Палітра «Історія» записує дії та всі кроки вашої роботи та надає можливість відмінити той чи інший крок. Палітра «Шари» дозволяє керувати монтажними шарами, що дає змогу незалежно редагувати різні елементи зображення. Поточний шар виділено синім кольором та відмічено значком пензля. Можна керувати прозорістю та змінювати режими накладання кожного шару. Якщо палітри відсутні на екрані, то їх можна активізувати, обравши в меню «Окно» назву відповідної палітри. Також ми можемо прибрати відповідні палітри з робочої області програми і повернути.